Друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Мазур Юля. Знаходжусь сьогодні в дуже символічному для України місці. І саме тут спеціально роблю відео для судді Дубановської, її чоловіка з Генеральної прокуратури, прокурора Панасюка, Мусора, не путати, будь ласка, з мінтами, Мусора, Мороза і всієї іншої шобли. Ось тут я сьогодні знаходжусь. Для тих, хто питає, де була Доста на початку війни, що робили достівці. Достівці волонтерили, достівці воювали, достівці гинули. На відміну від тої шушари, яка весь цей час сиділа на державних коштах. Тому закрийте, будь ласка, рота відносно того, де була Доста, що робимо ми. А прокурор Панасюк свої модні штанці можна не протирати на стільчику, а взяти автомат в руки і приїхати поміняти мого чоловіка або інших хлопців. Тому якось так, друзі. Далі буде, разом сила, разом до перемоги. Це дійсно символічне місце для України. Це дуже багато чого вартує.